Друзі, привіт! Сьогодні 25 грудня 2025 року. Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бачите, в мене вже тут новорічна різдвяна шапочка, тільки на дворі мороз, мабуть, треба зараз я її поміняю, бо змерзнуть вуха. У нас сьогодні черговий огляд, щомісячний стан Сули, рівень води, що до чого. І покажу вам, що замерзло чи не замерзло. Тому що сьогодні у нас вночі було мінус 13. Ну, я гадаю, як завжди, ну це інформація для рибаків, як завжди, не вистачає одного-двох днів. Ну, зараз ми з вами все це діло і подивимося, розкажу вам, покажу, замерзло, не замерзло, чи додавалась вода. Ну, щоб точно показати, скільки вода додавала, щоб скільки додавалось води. В самому кінці відео, як завжди, там біля містка, біля перехідні, я закінчу своє відео. А зараз я спустився трошки нижче Удая, де Удай впадає нижче, тут трошки більше води. Ну, в общем, все по черзі, дивимося. Ну, ось, друзі, бачите, тут уже на цій ямці і перемерзло. Там в затончику теж перемерзло. Але льод зараз ми провіримо. Я не брав плішні, нічого. Води додавалося. Точно не знаю скільки, але так, тут я бачу лід тонкий. А ну, зараз я. Ну, ось, бачите. І все. І пробив. Лід тонкий. Ах, аби ще хоча б одну ніч було мінус 13, так я цю ніч. І можна було б зайти на лід. Але зараз, на жаль, завтра вже до нуля. Ну, не знаю, спробую. Так що ось так. У цьому році осінь була дуже багато дощу падало. Снігу немає, таке щось трошки припорошило. Ну, отам, де шерет, може і замерзнуть. Ну, а тут уже, бачите, там, де на плесо виходить, де є течія, тут льоду практично і немає. Ось, бачите, все рівно води мало. Добавилось, бо було зовсім мало. Ну, ось, бачите, видно. Видно дно хороше. Хорошо видно дно, вода прозора. Ну, взимку завжди вода освітлюється, зносить зело, все. Всякі оці бактерії, гниль пропадає і вода очищається. Ну, ось так. Бачите.
Ну, мілко тут, ну тут скільки, по коліна під тим берегом, може трошки глибше. Ну це ж я говорив, враховуючи те, що це ще нижче Удая. Ще плюс до Сули стільки води дає Удай. Завали кругом. Бачите, яке кругом. Чагарники ось такі. Все тут. Дрова, гнилі, повно всього. Все завалено. Бачите, вон скільки дров, скільки впавших дерев. А тільки возьми хоч гілочку, зразу прибіжать і оштрафують собі на дрова. Не вспінеш і пильнуть що-небудь. Навіть я вже не говорю там про яке, а про те он гнильо, що лежить, ото і те не можна брати. Воно то не знаю, по закону можна. Ну, в общем, у нас як у нас. Ну, ось, друзі, тут так. Поїдемо трошки далі, вам покажу. Так, ну, друзі, тут замерзло повністю до виходу з ями. <laughs> Але ж, але. Так, ну я плішні не взяв. Тут ось, ну, що тут стукать? Ось, бачите. Ні, лід тонкий, на лід не вийдеш поки що. Ех, да. Можливо, десь на ставку. Ну, не знаю. Так що поки що ще ранувато. Навіть нічого й пробувати. Так що ось так, бачите. Ай, вітер, холодно, мороз. <laughs> А хотілося б, уже б хотілося опустити мармишечку, порибачить. Ну, тут, бачите, далі то тут, де течія, взагалі нічого не замерзло. На ямі тут майже течії нема, то лід і схватився. А тут ось де тільки трошки течія, то і все. Ось, бачите, така річка тут. <coughs> Ось так. <laughs> Ай, руки мерзнуть, вітер. <laughs> Ну добре, поїхали ще в саму кінцеву точку. Це вже вище Удая. Уже там точно ми побачимо, скільки додавалось води за місяць.
Як завжди, друзі, в кінці відео заходимо на місток. Ой, треба обережно, бо слизько. І тут зараз я вам покажу. О, хтось попелом потрусив, щоб не слизько було. Ой, хоч би не впасти. Ну, я вам скажу, води додавалось не дуже так, щоб і багато. Так. Нагадаю, що саме тут ця річка вище Сули. Ось всього лиш вона ось така. Бачите, тут промиває, промиває, вривається в землю. Каньйон робиться. <laughs> Ось так, бачите. Ну ось. Нічого такого. Там уже обрива. Хто дивиться попередні відео, а хто дивиться перший раз, то нагадаю. <clears throat> Раніше Сула була, ну, скажімо так, років 30 назад, 35, 40 років назад, то Сула була ось на цю ширину. Від дерев до дерев. Постійне русло було. Навіть коли була і ось така невеличка глибина. Все рівно річка тут на перекаті була широкою. Мілкою, так, але бачите, наскільки вона врізалась. Ось тут ось де, ось бачите, туди он видно русло воно бурчака. Це таке гілочка від удая була. Вона постійно туди бігла вода і досить глибоченько там було завжди. Але зараз, бачите, отут де ось росте верболіз, тут була вода, тут широко-широко було. Ось так аж ось сюди до оцих дерев. Зараз, на жаль, ось така ситуація. Так що ось так, друзі. Ну що ж, пішліть туди вниз, подивимося, скільки додавалось води. Ну, води додавалось небагато. Ось навіть видно звідси, он там, я отуди заходив пішком, отут оце було сухо. Ось тут, отут, отут. Ото під цією стороною була вода, це що найменший рівень. Ну, скільки? Сантиметрів 15 додавалось всього лиш. Ну, при такій воді 15 сантиметрів це майже нічого. Це якби на метр вода додавалась, або хоча б на пів метра, а 10-15 сантиметрів це ніщо.
Так. Ось так, друзі, бачите? Ну ось, я вже показував. Оце ось тут було русло. Ось обривка. Ось, бачите? Ось так. Ось аж під оцими деревами. Оце зараз я стою вже у руслі, як раніше було Сули. Ось так. Бачите, як тут. Ось воно. Ось так чудово видно. Бачите, вон обрива і по оті он кущі повністю. А зараз ось так. <laughs> Якби води додавалось не дуже багато, але течія, дивіться, яка сильна. Тут перекат прямо видно добре, що там рівень вищий, ніж тут. Перекат тут такий. Ось воно отак буде видно. Дивіться, можливо, отак буде видно. Не знаю. Ось так. Ось тут, бачите, я ходив і заходив, заходив. Ось тут, ось цей кусочок отут, ось сюди метрів 2-3. Ну і отут, оце ось сюди, ось до стовпа. І тут не було місяць назад води, а зараз, бачите, додавалось. Ну, сантиметрів 15, не знаю, приблизно, не міряв. Бачите, як урізалась річка. А то було русло, там, де верболіз, там завжди вода, тут широко було, бурчак. Наскільки врізалась річка, врізається, врізається. Так що ось такий огляд. На цьому я буду закінчувати своє відео. Як бачите, ще не замерзло, на рибалку ще трошки ранувато. Ну, буду слідкувати. Як тільки вийду на лід і щось спіймаю, ви обов'язково побачите. Гадаю, це довго ждати не прийдеться, бо в цьому місяці зовсім така рибалка. 4 відео тільки, то часу не було, то дощі, то оце ось морози. Ні туди, ні сюди, ні замерзло, <laughs> ні плюс не порибачиш. Ну, нічого, нічого, почекаємо і будемо рибачити з більшою охотою. Так що ось такий огляд Сули. Це, я нагадаю, Сула біля Лубен. Саме тут, де я стою, це трошки вище Удая. Удай метрів за 300-400 унизу туди впадає. Там, як ви бачили на початку відео, водички внизу трошки більше, тому що ще Удай десь стільки ж несе води, як і Сула, приблизно, плюс-мінус.
Ось якось так. Так що, друзі, буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Надіюся, далі будуть відео з чудовими рибалками вдалими. Ну, буде все. Всяке. <laughs> Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!